Біжи та перемагай – це більше, ніж просто спорт. Це енергія, драйв і нові цілі. У Харкові відбувся забіг на дистанції 5 та 10 кілометрів серед 130 учасників різного віку. Тут неважливо, досвідчений ти бігун чи новачок. Девіз спортивного заходу – біжи, перемагаючи втому, сумніви та себе вчорашнього.
Сьогодні за ініціативи Харківського міського голови третій рік поспіль ми проводимо забіг на 10,5 кілометрів «Біжи та перемагай». Сьогодні у нас приймають участь спортсмени також з Полтави, з Сум приїхали. Сьогодні приймають участь по 65 спортсменів на кожній дистанції. Дуже важливі такі заходи для харків'ян. Дуже великий попит в таких змаганнях, це забіги, велозаїзди. Тому ми намагаємося якомога частіше з дотриманням мер безпеки проводити такі змагання.
Перед стартом традиційна руханка – це не просто суглобова гімнастика, а ритуал єднання та налаштування на перемогу. Учасники жартують, сміються та водночас уважно дослухаються до тренера. Попереду непросте випробування.
2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4.
Головне своєчасно прокинутися, доїхати до місця змагань. Хтось снідає, хтось не снідає. Але розминка – це в нас суглобові рухи. Ми розігріваємо органи та системи задля того, щоб безпечно та ефективно пройти дистанцію.
Біг – це не лише про дистанцію, а й про відновлення внутрішньої рівноваги, особливо зараз, коли кожен день приносить нові виклики. Для багатьох це спосіб впоратися зі стресом та тримати себе у формі.
По-перше, біг допомагає пофіксити кукуху, тобто ти психологічно можеш розвантажити. Я як людина, котра бігає дуже багато і дуже довго, можу це підтвердити на 100%. А стосовно того, чи потрібно, чи ні, обов'язково потрібно. По-перше, що люди зможуть відволіктись, враховуючи те, що сьогодні вночі були прильоти, не спали, зараз побігають, більш трошки отримують адреналіну і будуть рухатись далі. По-друге, це підтримка фізичної форми і як дорослих, так і дітей.
У цій гонці немає вікових обмежень. Молодші учасники з не меншою жагою до перемоги. Діти змагаються не лише за результат, а й за відчуття причетності до великої спортивної спільноти.
Я гравець команди «Металіст». Ми прийшли сюди бігати 10 кілометрів.
Твої очікування від сьогоднішнього змагання які?
Ну, ми хочемо прибіжати першими. Не знаю.
Ну, просто хочемо прибіжати першими.
Вже за півгодини з'являються перші фінішери, а ось і переможець серед чоловіків Сергій Прескорник, який дистанцію у 10 кілометрів подолав за 35 хвилин. А серед жінок перемогу здобула Катерина Кулініч, яка подолала дистанцію за 44 хвилини.
Сьогодні було складнувато. Після четвертого кілометру я дуже пошкодувала, що я зареєструвалася на 10 кілометрів, бо я була готова вже десь на узбіччя відійти, бо мені було вже якось важко. Тим паче, що сьогодні було, ну, декілька шахедів вночі летали, і я погано спала. Тож, ну, був якийсь такий стан, але потім десь середини дистанції вже йде як підйом вниз, тому це, ну, так, більш-менш мене витягнуло. Для мене, мабуть, це відчуття того, що я можу. Можу навіть, ну, воно, це відчуття, воно переходить не тільки з бігу, воно переходить і в інші сфери життя, що от я можу. І мене це надихає. Ви знаєте, там в мене там є вже таке містечко, де в мене, ну, хоч не багато, але вже є якісь бігові нагороди, в мене там є декілька кубків і декілька медалей. І от я там інколи там якісь моменти зневіри себе, я можу подивитися на цей куточок, і мене це надихає.
Цей забіг про витримку, солідарність і рух уперед, навіть коли важко, про маленькі перемоги, що формують велику силу, і про те, як спорт об'єднує людей, попри втому, тривоги чи безсонні ночі. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Юрій Бобикін, Олексій Стерінков. Харків новини.